Готуємо желейний десерт зі смаком апельсина та Coca Cola. Цікаве поєднання смаків та ніжна текстура. Для основи я взяла 200 г подрібненого печива, 60 г розтопленого вершкового масла. Добре перемішала та зробила основу. Далі у нас йде сметана 500 г, цукор 3 столові ложки, ванільний цукор і цедра одного апельсина. Це все перемішую і розділяю на дві порції. Желатин 2 чайні ложки розвожу гарячою водою 50 мл та додаю до однієї порції сметани. Виливаю в форму та ставлю в холодильник до повного остигання. Далі у мене йде желе зі смаком апельсина. Заливаю гарячою водою та перемішую. І як тільки сметана застигла, вливаю желе. Далі роблю те ж саме: желатин, гаряча вода і сметана. Викладаю третім шаром. Далі у нас іде желе зі смаком Coca Cola. Всі пропорції будуть указані в описі під відео. І виливаю потихеньку желе на застиглу сметану. Ставлю в холодильник до повного остигання, я залишила на ніч. Форма у мене була діаметром 18 см. Прикрашаю цитрусовим мармеладом. Желейний десерт готовий.